Вітаю вас, дорога церква. Сідайте, будь ласка. Я пропоную, щоб ми відкрили послання апостола Павла до Галатів, і ми будемо читати з першого розділу. Послання апостола Павла до Галатів, перший розділ. Апостол Павло, поставлений не від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця, що з мертвих Його воскресив. І присутня зо мною вся браття до церков Галатійських. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. <clears throat> Привітання апостола Павла до церкви в Галатах. Я хочу, щоб ми зараз звернули увагу на один вірш, і це четвертий вірш. Ми над ним будемо мати деякі роздуми. Написано, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Апостол Павло, він звертається до церкви в Галатах, і він називає час, в якому вони жили, злим. І він каже, від злого сучасного віку. Виходить так, що в часи служіння апостола Павла світ він був злим. Як ви думаєте? А як ви думаєте, наш світ, в якому ми сьогодні живемо, який він є? Ви знаєте, існує думка про те, що людство, воно досягає певного технічного процесу, воно розвивається, воно змінюється і воно навіть вдосконалюється. Якщо ми дивимося на, дійсно, на досягнення науки, технологій, то такі речі, які дві тисячі років назад про них навіть і думати не могли, сьогодні стають буденністю. І ми всі звикаємо до того, до мобільних телефонів, ми звикаємо до того, що космічні кораблі долітають до інших планет. Останнім часом навіть на комету приземлилися, яка летіла в космосі, і цей апарат, він навіть міг передавати всякого роду різну інформацію із комети. Ми досягаємо технічного прогресу. Говорять не тільки про технічний прогрес, говорять і про загальнолюдські цінності, загальноприйняті правила поведінки, цивілізованість, гуманізм, свободу, культуру, мораль. Говорять про те, що людство, одним словом, воно вдосконалюється і воно розвивається, воно покращує умови свого буття.
Можливо, можливо, ви думаєте, що це в часи апостола Павла світ був злий. Зараз він став кращим. Ну, не досконалим до кінця, але кращим. Змінився. Звичайно, ми розуміємо про те, що світ він не є однорідним. Ми розуміємо, що є країни, які розвинуті, їх називають, є країни, які розвиваються. Україна належить до країн, які розвиваються. І країни, які хочуть розвинутись, досягнути того, що досягли розвинуті країни, вони просто хочуть переймати досвід і той шлях, який вже пройшли розвинуті країни. Знаєте, апостол Павло, він жив в часи і був громадянином найрозвинутішої країни. Це була Римська імперія, і вона була на піку свого розвитку. Він мав прекрасну освіту, він був забезпеченою людиною, але в нього не було ілюзій про те, яким є світ і яким є людство. Апостол Павло, він розумів розвиток людства. І тому він пише: Христос за наші гріхи віддав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити. Якби було правдою те, що людство воно вдосконалюється і змінюється на краще, то для чого тоді Христові було приходити на землю? Правда в тому, що світ справді злий. І знаєте, що жодне надрозвинуте суспільство, воно не може змінити гріховної сутності людини. Найдосконаліші закони, найкраща конституція, вони не міняють гріховної природи людини. Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо там слово «визволити». Ви знаєте, логічно виникне запитання, від чого мене визволяти? Від чого мене визволяти? І багато людей, вони сьогодні скажуть, що мені не потрібно це визволення. Я вільний. Це йому треба визволення, тому що це він краде. І вказують на різного роду чиновників і кажуть, це вони крадуть, я не краду. Це йому треба визволення, тому що це він обманює, я ж не брешу. Я правду говорю. Це йому треба визволення, тому що він поводиться неправильно. Багато людей, вони просто не можуть зрозуміти, що їм дійсно потрібне визволення. Ви знаєте, від чого нам потрібне визволення? Апостол Павло в цьому вірші, він вказує, від чого нам потрібне визволення. І він говорить за наші гріхи. Ви знаєте, Слово Боже, воно одне відкриває нам правду. І воно одне говорить нам про те, що це я грішник. Це мої гріхи, вони привели до того, що Христос, Він мусив піти на хрест, щоб визволити мене. Коли Бог, Він створив людину, Він створив її досконалою. І коли Бог, Він дивиться на вінець свого творіння, знаєте, що Він каже? Дуже добре. Прекрасно все створив Бог. Але знаєте, що сталося потім? Потім людина, вона захотіла бути як Бог. Ми знаємо цю історію. Ця історія починається в раю з Адама і Єви.
Ми знаємо продовження цієї історії. Але я вам скажу більше, продовження цієї історії, воно в кожному з нас. Тому що кожен із нас, він хотів бути Богом свого життя. Нам не потрібен був Бог. Та слава Богу, що ми звільнилися від цього. На жаль, багато людей, вони сьогодні і досі хочуть бути Богом свого життя. Вони не хочуть йому покоритися. Вони не визнають свої гріхи. І гріх, гріх він приводить до бунта. І ми починаємо бунтувати проти Бога. Ми втрачаємо з ним відносини. І ми, ми не йдемо до досконалості, ми йдемо до деградації. Ми були досконалі. Бог створив нас досконалими в раю, але ми втратили цю досконалість. Ми хочемо її повернути. І ми не знаємо як. Ми дивимося на своє життя, ми бачимо, що щось неправильно. Я бачу, що в мене якась неправильна поведінка, в мене погані звички. Я починаю ходити в церкву. Я думаю, церква мені допоможе. Там такі хороші, добрі люди. Багато людей приходять в церкву. Вони хочуть від чогось звільнитися. Їм щось не подобається в їхньому житті. Вони розуміють, що це неправильно. Вони хочуть визволитися від цього. І вони починають самі це робити. Знаєте, я знав одного брата, він зараз є наш брат, але я знав його, коли він ще не був нашим братом. Це був чоловік такий наполегливий, знаєте, такий ціленаправлений, так в світі кажуть. Насправді був просто твердолобий і впертий. І знаєте, що він? Він читав Біблію. Наш брат приходив до нього і казав, це добре, що ти читаєш Біблію, але тобі потрібен Христос. Тільки Христос звільнить тебе від цього всього, від чого ти хочеш звільнитися. Він каже, ні, я сам зможу. Ось є Біблія, я читаю, я розумію. Що, я не можу поступати, як тут написано? Я зможу. Я спостерігав за ним деякий час, ми разом просто жили, я мав таку можливість. Проходив певний період часу, знаєте, що ставалося? Він просто зривався і знову грішив. Впирався, впирався до певного часу, супротивлявся гріху, а потім знову грішив. Ми самі не можемо себе визволити. Ви знаєте, якби ми могли себе визволити, для чого тоді був би Христос? Для чого було приходити Христу, щоб визволити нас від цього злого і сучасного віку? Ми не можемо звільнитися самі. Якби ми могли самі визволитися, ми могли б самі вдосконалитися. Дослівний переклад ось цього слова «визволити» з грецької означає «видірнуть».
Видірнуть, швидко витягнути з якогось середовища, в якому ти перебуваєш. Подібну думку апостол Павло, він пише до Колосян. В посланні до Колосян, перший розділ, з одинадцятий-тринадцятий вірш, він пише: «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі спадщини святих у світлі, що визволив нас від влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина». Апостол Павло говорить про те, що ми, недосконалі, грішні люди, виявилися достойними участі в спадщині святих. Як? Тому що Він визволив нас від влади темряви і переставив до царства свого Сина улюбленого. Визволив з-під влади і переставив до царства свого улюбленого Сина. Ви знаєте, я думаю, що Бог, він дуже добре розумів про те, що коли Адам і Єва, вони перебували під впливом гріха, вони потребували визволення. Коли він побачив, що вони згрішили, він одразу їм говорить про визволення. Він одразу їм говорить про визволення. Ви знаєте, багато людей, вони можуть звинуватити Бога в наступному. Вони можуть сказати: добре, для чого ти поставив це дерево добра і зла по центрі раю? Ти навмисно це зробив? Ти створив людей, все їм дав, дозволив і поставив дерево, сказав, не беріть. І звинувачують Бога. Але ви знаєте, це глибока помилка в мисленні такому. Тому що ще перед тим, як створити людину, Бог знав, на що йому прийдеться піти. І він розумів, що давши право вибору кожній людині, він розумів, що кожна людина може зробити неправильний вибір. Я можу помилитися, я можу образити іншу людину, я можу зробити боляче людині. Бог це розумів. Він вже тоді знав, що потрібне буде визволення. В нього вже тоді було рішення. Це рішення любити наперед, друзі. Це любов Божа. Любити наперед. Він створив нас вільними. Вибирай. Ось, вибирай. Що ти вибереш? Але я буду любити тебе, незалежно від того, що ти вибереш. Я знаю, що ти помилишся і наробиш багато помилок. Я все одно буду любити тебе. Бог прийняв таке рішення перед тим, як створити людину досконалою. Він розумів, що нам потрібне буде визволення.
І знаєте, коли ми отримали це визволення, і ми зрозуміли, для чого нам потрібно було це визволення, і ми усвідомили, що наші гріхи, вони просто як корінь в рослини. Поки ти не витягнеш, не знищиш корінь, листя і плоди будуть з'являтися знову і знову. Ти знову і знову можеш боротися з цими плодами, забирати їх. Але поки ти не, вин... не знищиш корінь, ти не отримаєш свободи. Христос прийшов для цього, друзі. Він прийшов, щоб взяти цей корінь і знищити його, визволити нас від цього. І коли ми це усвідомили, наступне, що виникає запитання, логічно виникає запитання: Господи, для чого ти мене визволив? Я зрозумів, чому я потребую визволення, ти визволив мене. Сьогодні в нас в церкві, слава Богу, є багато людей, які отримали визволення. Питання, для чого, Господи, ти визволив мене? І апостол Павло, він в цьому самому посланні він розвиває цю думку. І тому я, я пропоную, щоб ми перейшли до п'ятого розділу цього самого послання. І ми прочитаємо перший вірш. Написано, п'ятий розділ, перший вірш, послання до Галатів. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Христос для волі нас визволив, то стійте в ній і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ми живемо в такий цікавий час. Ви знаєте, я сказав би, благословений час. Не знаю, як ви, по-людському здається, наскільки він може бути благословений, часи кризи, війни, але це благословений час. І багато сьогодні говорять про волю, про свободу, про незалежність, про захист від агресії. Багато сьогодні про це говорять. Ми не про те будемо говорити. Ми будемо говорити про внутрішню свободу від гріха. Коли я отримаю цю свободу, я зможу бути вільним і в інших питаннях. Я думаю, що ніхто не хотів би бути рабом когось. Та правда в тому, що багато людей насправді є рабами чогось або когось. Ярмо рабства, воно надзвичайно сильне. Його скинути не так-то легко. Знаєте, якщо ви вважаєте, що життя без будь-яких обмежень – це і справді є свобода, то я боюсь, що ви вже є рабами гріха. Давайте ми відкриємо послання апостола Павла до римлян. Шостий розділ. Послання апостола Павла до римлян, шостий розділ. Ми прочитаємо з шістнадцятого вірша.
Римлян шість шістнадцять. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь? Хіба або гріха на смерть, або послугу на праведність? Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші на рабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші на рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Так, такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їхній – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – вічне життя. Павло говорить про добровільну віддачу себе, про те, що я сам віддаю себе або в раби праведності для Бога, або в раби гріха на смерть. Про це говорить Павло. Він говорить про те, що немає нейтрального положення. Або, або. Або ти раб Божий для його праведності і вічного життя, або ти раб гріха для смерті. І якщо ти вирішив бути вільним від законів Божих, це твій вибір, але знай, що це приведе тебе до рабства гріха і до смерті. Іншого не буде. Лише тоді, коли ти зможеш стати рабом праведності для Бога, ти зможеш стати вільним від гріха. Тому що свобода – це не право робити те, що я хочу. Свобода – це сила, яку дає нам Бог для того, щоб ми виконували те, для чого Він нас кличе. Не право робити те, що я хочу, а сила виконати те, для чого мене вибрав Бог, для чого Він мене покликав. Бути рабом праведності. Насправді ми можемо стати вільними тільки коли Христос нас такими зробить. Коли Він визволить нас, переставивши до царства свого. Коли Він робить нас вільними, і ми правильно розуміємо цю свободу. Ви знаєте, коли ми сьогодні, я вже говорив, що ми живемо в такий благословенний час, коли ми сьогодні починаємо думати про те, що ну, грошей немає, роботи немає, влада в нас якась не така, країна якась ну не така.
І той мішає, і цей мішає. Ну все мішає, все не таке. І знаєте, що ми робимо? Ми надягаємо на себе ярмо рабства. Ми надягаємо ярмо рабства, тому що такі думки, вони ведуть до ненависті, до злоби, вони ведуть до депресії. І вони ведуть нас вниз, вниз і вниз. Для чого вам надівати це ярмо рабства? Апостол Павло в посланні до Галатів каже, для волі нас визволить, тож стійте в ній. Він закликає нас стояти і не надівати на себе знову це ярмо. Не піддавайтеся це. Христос визволив нас від цього. Кожен раз, коли приходить якась спокуса, недобра думка, нам треба проголосити перемогу Христа, яку Він нам дав. Нам не треба молитися, Господи, збережи, визволи. Ні, вже визволив. Не піддавайтесь під це ярмо рабства. Свободу дав нам Бог. Ви просто скажіть, я мертвий для тебе гріх. Ми ж читаємо послання до Єфесян. І ми читаємо, разом із ним померли, то разом із ним і воскреснемо. І оживив разом з ним, написано. Ми вже ожили разом з ним. А тіло померло. Для чого воно турбує мене ще своїми пожадливостями? Нам треба проголосити і сказати, помер для тебе гріх, живу для Бога, для Його праведності. Тоді буде перемога, тоді ви встоїте. Як тільки ви почнете молитись і сказати, Господи, збережи, не дай, дай встояти, обов'язково впадете. Ви вже почали сповзати. Проголоси цю перемогу. Павло каже, визволив для волі. Так стійте в ній, не піддавайтесь під ярмо рабства. Для чого ви знову йдете по тому, по чому ви привикли йти? Ви знову йдете. Ви знову надіваєте це ярмо рабства. Христос, Він отримав цю перемогу на хресті. І Він дарував її нам. Вже дарував. Нам не треба знову вмирати на хресті. Христос там помер. А нас Він оживив для праведності. Коли людина, вона звільняється від ярма рабства, тільки тоді вона може стати вільною. Справді вільною. Тільки тоді вона може безкорисливо любити, допомагати безкорисливо, прощати наперед. Тільки тоді ми перестаємо бути залежні від зовнішніх обставин, від того, що відбувається навколо. Ми стаємо незалежними від цього. Воно є, воно біля нас, ми реагуємо на це, але воно не може впливати на нас. Я не можу втрачати мир і спокій, бо долар по тридцять. А завтра, кажуть, буде по сорок.
А що ж я буду їсти? А де ж я буду працювати? І думки приходять і приходять, і ярмо рабства надівається, надівається, і я вже гнуся. Стійте в свободі, яку дав нам Христос. Один практичний момент, як нам от встояти, як нам не впасти. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана. Це дуже практична річ. Якщо ми будемо нею нехтувати, ми точно впадемо. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, знайомий, знайомі вірші, тридцять перший вірш. Христос говорить: тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб, раб у домі повік, але син зостається повік. Коли, коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Христос говорив це для тих, хто увірував. Якщо ми сьогодні увірували, якщо ми пішли за Христом, знаєте, на чому нам треба стояти? Нам треба стояти на основі Слова Божого. Якщо у мене немає основи Слова Божого, на чому я буду стояти? Справжня ознака учня Ісуса Христа в чому? Тут же ж написано. Коли позостанетесь в Слові Моєму, коли перебудете в Слові Моєму, тоді справді будете вільними. Тому що Слово Боже, воно звільняє від будь-якого гріха, друзі. І будь-якої спокуси воно може звільнити. Остання практична перевірка для того, от справді я вільний чи ні. Давайте ми знову вернемося до послання до Галатів, до п'ятого розділу. Просто ми можемо практично перевірити, чи звільнився від, я, від цього ярма рабства, чи стою я, чи я є вільними. Цей самий розділ, п'ятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Павло розвиває цю думку. І він говорить: бо ви, браття, на волю покликані, але щоб воля ваша, щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в одному слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Все дуже просто, друзі. Знаєте, я можу казати, да, я визволений, я вільний, і тішити себе, який я добрий, який я святий, який я класний. І ходити, вся така святість.
Практична перевірка. Щоб воля ваша не стала поводом догоджати тілу своєму, але служити братам, сестрам, ближнім своїм. Служити. Ось в чому воля. Ось де я справді вільний. І просто практичні запитання. Чи не стало моє життя, моє святе таке побожне життя догоджанням, <clears throat> догоджанням собі? Де я служу ближнім своїм? Де я служу в церкві? Кому я послужив останнє? Якому братові? Якій сестрі? Де я послужив? Чи не став я догоджати собі? Ці запитання, вони просто вносять ясність в моє життя. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Давайте ми помолимося. Господь наш, ми вдячні. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти полюбив нас, полюбив до кінця. Господи, любов Твоя, вона неймовірна. І ми до кінця ще не розуміємо її, але зрозуміємо потім. Дякую Тобі за Сина Твого, який справді визволив нас від цього злого віку, який хоче, Господи, мати вплив на нас, який намагається впливати. Ми знаємо, хто є, Господи, господарем цього світу. Збережи нас. Ти дав нам свободу, Ти визволив нас від цього. Допоможи нам проголошувати цю перемогу, яку Ти вже дав нам. Господи, благослови церкву Твою. Благослови, щоб серця наші були відкриті, служити і любити. Нехай прославиться Твоє імення через наше життя. Тобі буде слава навіки. Амінь.